Я Єфімов Олексій Олександрович, учень 11-Б класу Харківського ліцею №156. Моя тема проєкту – біолюмінесценція як альтернативне джерело освітлення під час блекаутів. Мета дослідження – дослідження організмів, які здатні до біолюмінесценції, умови їх утримання та можливість практичного використання. Актуальність. Блекаути – це не тільки наше минуле, а й можливе майбутнє через продовження війни. Тому ми пропонуємо альтернативні джерела освітлення на основі біолюмінесценції, бо це є надзвичайно актуально. Об'єкти дослідження. У нашій роботі ми досліджували можливість використання організмів, здатних до біолюмінесценції різних систематичних груп. Наприклад, комахи, світляки – це маленькі тварини розміром від 4 мм до 3 см. Люмінесцентні органи розташовані на черевці, ККД може сягати 98%. Люмінесцентні бактерії невибагливі, можна отримати у будь-якій кількості, легко регулювати інтенсивність освітлення. Гриби. Гриби випромінюють блідо-зелене світіння, зокрема біолюмінесцентними є окремі опеньки, оранжево-червоні, клітоциби та багато грибів із роду міцени, як і бактерії невибагливі, можуть слугувати елементами декору. Висновок. Біолюмінесцентні організми можна використовувати як додаткове джерело освітлення. При вдосконаленні технологій може скласти конкуренцію традиційним засобам освітлення, враховуючи ККД біолюмінесценції організмів, екологічність і декоративність. Дякую за увагу.